Бригади бойова машина була розробка українських майстрів танкобудування конструкторського бюро імені Малишева. Танк оснащено сучасним комплексом керованого ракетного озброєння ракетою Компакт. Очолює колону майор Родіон Комаров. Основне озброєння, автоматична армата, кулемет та ракетна пускова установка дозволяють вражати різні цілі. Очолює колону і полковник Олександр Петриченко. На головній вулиці Снолинці бойові машини десанту ВТ-2 явили озброєні повітряно-десантні підрозділи ВДВ. БМД-2 літака Іл-76 з висоти до півтори тисячі метрів здійснюється за допомогою парашютно реактивних систем Полонучої район Олексій Малько. Рух техніки продовжує полона механізованої роботи. На бронетранспортерах птр 4 є які розробкою островівського броні в Німалочала. На машинах встановлено потужний бойовий модуль «Парус». Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність під час виконання завдань у ході проведення АПО на сході України. Очольов колону майор Віталій Прасову. Майдані незалежності броньовані машини «Тозор-В». створене в Україні харківським конструкторським бюро із машинобудування бронетранспортер Дозор Б. Ефективно використовується для транспортування особового складу та зброї під час бойових дій. Очолює колон майор Сергій Вільгота. Штурмовий підрозділ 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на автомобілях Амба машина має багатофункціональне призначення для транспортування вантажів та особового складу. Колоною на марші командує підполковник Микола Грицейчук. Засобів протитанкового ураження, протитанкова гармата Рапіра, яка є ефективним засобом боротьби з танками та броньованою технікою противника. Фобсирують гармати потужні відчизняні армійські вантажівки крас, які знаходяться на озброєнні українського війська. Очолю колону підполковник полковник Микола Гозний. На марші артилерійська батарея МСТА Б». гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій та прямою наводкою з дальністю стрільби до 30 кілометрів. Угору техніки очолює підполковник полковник Олег Кучин. Артилерійський підрозділ 44-ї окремої артилерійської бригади, озброєний гарматами гіацинт Б. 152 мм артилерійська гармата, призначена для придушення і знищення живої сили та бойової техніки противника, на відстані до 40 км. очолює колону і полковник Микола Єрьоменко. До трибуни наближається батарея самодітних гармат 2С-1-Возника 72-ї окремої механізованої бригади, які призначені для ураження броньованих цілей, фортикаційних споруд та живої сили противника. Машина може долати вгодні перешкоди шириною до 300 метрів зі швидкістю до 5 кілометрів за годину. очолю колону майор Сергій Гаврилюк. І батарея самотільних аубису 100 С 26-ї артилерійської бригади. Аубиця призначена для знищення артилерійських іменувальних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій прямої наводки та гірських умовах дальністю стрільби до 30 кілометрів. Полону техніки очолює Майор Юрій Гірочак. На головній вулиці Києва самохідні артилерійські установки 2С7-піон 43-ї окремої артилерійської бригади. Подушна 203 мм самохідна гармада має високі експлуатаційні характеристики та призначення для знищення живої сили, техніки, пунктів управління противника на відстані до 47 кілометрів. Очолює колонок і полковник Едуард Сайко. На хреща такого 122 мм реактивні системи залпового вогню ПМ-21 «Град», що призначені для ураження живої сили, техніки артилерійських і мінометних батарей, командних пунктів та інших цілей противника. Бойові машини реактивної артилерії на параді представляють військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти, очолю колону, майор Павло Локаленко. Більш потужним зразком озброєння реактивної артилерії сухопутних військ Збройних сил України, що представлені на параді, є 300 мм реактивна система залпового вогню Смерч! Площа ураження одним залпом складає до 70 гектарів. Очолює колону підполковник полковник Сергій Савченко. Ракетних комплексів точка У на Барані представляє 19-та ракетна бригада. Цей комплекс призначений для ураження наземних засобів, розвідувально-ударних комплексів, пунктів управління, аеродромів, сховищ боєприпасів на відстані до 120 кілометрів. Очолика колону підполковник Олександр Шатило. По трибуни наближається батарея зенітно-ракетних комплексів ОСА зі складу 1129 зенітно-ракетного полку. Комплекс знаходиться на озброєнні військ протиповітряної оборони сухопутних військ і сдатний уражати повітряні цілі на відстані до 10 кілометрів та висоті до 5 тисяч метрів. Колону очолює підполковник Дмитро Макаров. На марші самохідні вогневі установки БУК М1 223 23-го зенітного ракетного полку повітряного командування «Захід». цей комплекс призначений для знищення повітряних цілей в усьому діапазоні висот в умовах інтенсивної радіопротидії противника. Колону бойових машин очолює підполковник Андрій Широков. Рибуни наближається зенітний ракетний дивізіон, озброєний комплексом с 300 пс Система, призначена для прикриття важливих адміністративних, промислових та військових об'єктів від ударів з повітря. Очолює колону підполковник Олександр Маслов. Військовий парад бронетранспортери бтр ПТР-80 центру спеціальних операцій Альфа служби безпеки України, що використовується для богдової підтримки оперативно-бойових підрозділів СБУ і під час здіснення спеціальних операцій. Голову очолює начальник центру генерал-майор Олександр Устименко. Много літа нашій славній незалежній Україні.